Всім привіт! Хочу зняти вам окреме відео про ціни на продукти. Це такий магазинчик, типу нашого АТБ, Фори. Перше у нас хліб. Ось такі дуже смачні булки по 10 лір. Ми їх завжди беремо. Потім є лаваші по 27,75 і порізаний хліб 24, 34. Так, підійшли ми до яєць. Це десяток органік, а це півтора десятка, коштують майже 80 лір. І ми такі вже брали, візьмемо і цього разу. М'ясний відділ. Так, значить, тут є фарш. 400 грам коштує 179 лір. Тут такі кусочками поріжено, типа гуляш. І коштує зараз зі знижкою 169. Тут типа такі котлетки 145. Так, курятина. Значить, є печінка 59, є, не знаю, що це, типа філе. Да, це філе 210. Крила за кілограм 199. І там щось теж з кісточкою 139. Ну і тут є маринована курятина, типа для шашлика. Крила і так, гляну, покажу вам. Ось така частина з кісточкою, типа бедра. І 147 коштує за кілограм. Ціла курка коштує 99,50 за кілограм. Прийшли до молочних продуктів. Тут айран такий по 36, майже 1,5-літровий. Дуже смачний. Ми його вже брали, сьогодні ще візьмемо. І молочко 30 лір за літр. Теж брали смачне молоко. Ось такий айранчик. 1,5 літра. Це дуже смачний напій, ми його дуже швидко випиваємо, нам дуже подобається. В Україні теж є айран, але він трошечки інший. Тут нам більше подобається. Сир, типа моцарели по смаку схожий. Кілограмовий ми вже брали, зараз на нього знижка. Він коштував 320 за кілограм, а зараз 225 за кілограм. Так, ось тут ще вершки такі я брала. Так, ось 200 грам, 59 лір. Дуже смачні. Так, а ось отакий, типа сир, творог. Я купила попробувати, і нам він не сподобався. Коштує він 37,50. Але якщо наш український сир, він смачний, такий, ну, якби солодкуватий, навіть якщо без цукру, то цей такий гіркувато-солонуватий. Ну, на сирники пішло. Сирники були непогані, але більше його, мабуть, брати не буду. Ось тут ще є сири фета. Ну, я їх ще не пробувала. Ціни ось такі. 800 грам 228.
Ось вершкове масло за 148 лір пів кіло. Або ось таке масло. Зараз на нього акція пів кіло за 165. І ось така менша упаковочка 250 грам за 123. Масло смачне, нам сподобалося. Будемо ще брати. Цікаво, що масло у них в такій досить незвичній упаковці, як для нас. Так, прийшли до олії. 2 літра 170 лір. Це, звичайна, така як наша соняшникова олія. Є ось олія літрова за 66,50. Візьмемо, тому що ми смажимо рибу і у нас олія з України вже закінчується. І ось оливкова олія. Ось такі ціни. 1 літр 199. Ну, і множимо на 1,2, получаємо більше 200 гривень за літр. 2 літри 445. Це оливкова олія. Так, ось прийшли до макарон. 11,75 за пів кіло. Ось такі макарони. Тут 17,75 такі. Ну, ціни невисокі на макарони. І ось рис. Кілограм 67,50. Але рис такий елітний. Так, ось ще є рис такий, як у нас продається. Круглий у нас він називається. І коштує він 31,50 лір. І є ось такий. Теж, типу нашого круглого, коштує 24 ліри. Прийшли до борошна. 62 ліри за 2 кілограма. Ось таке борошно є. І є за 2 кілограма 39,50. Ну, я не пробувала, може це якесь темне чи житнє борошно, а це, звичайно, біле. Ну, поки ми не купляли, у нас є борошно з України ще. Цукор. Кілограм 41. Ну, відповідно, більша, ось за 5 кілограм, більша упаковка 180 лір, 185 лір. Тут 2 кілограма 72,50. Прийшли до фруктів, овочів. Гранат 40 майже лір.
Ось такі гранати. Апельсини 34,75. Волоський горіх 159. Мандаринки 45. Це айва. Вона у них тут досить популярна. У нас в магазинах вона не ну, можливо, десь буває, але рідко. 49,50. Грейпфрут 34,50. Банани 85. Ось таке авокадо 39,75. Я переплутала, авокадо стоїть тут, а ціна ось тут. Авокадо 37,90. Яблука це Elma Golden. Визначила я по слову Golden. Значить, 39,75. Це червоні, мабуть, 39,50. І ось 49,50. Ну, такі звичайні симпатичні яблука, але ми привезли з України, ще їмо свої яблука з нашого саду. Ось такі грушки 49 лір. Так, прийшли до оливок. Ми вже їх брали. Вони тут дуже популярні. Багато хто їх їсть. І ми теж їх дуже полюбили. Отаку баночку я брала. 74,50. Такі чорні солені оливки. Ну і цього разу знову візьмемо. Є ще 2 кілограма за 270 і кілограм за 212. І ось є зелені 79,50. Ну, нам більше всього чорні сподобались. Ось ці пів кіло 74,50. Там менші по розміру оливки, а більшого розміру теж за пів кіло 99,50. Так, цибулька 14,75. І ось картопля 11,75. Ну і як в наших супермаркетах, тут відділення таких всяких товарів хазяйських. Ну, ми нічого брати не будемо. У нас і так нема куди впихнути машину. Ну, і в принципі, ми все необхідне маємо з собою. Так, прийшли до чіпсів. У них є ось такі класік без всяких добавок за 35. Є з всякими добавками, але ми такі стараємось взагалі не брати. І є їхні якісь місцеві самбо класік 150 грам за 27. Ми їх пробували. По смаку, в принципі, ну, я не відрізняю від Лейса, мені наче вони однакові. А ціна гарна. І є ось такі рифлені.
І ось великі упаковки. 193 грама за 40 лір. Так, тут горішки, нут, ну, насіння. Ціни можуть бути різні в різних магазинах. Я порівнювала тут, вони трошечки дорожчі. Бувають більш дешеві варіанти, тому тут ми не брали. Ось, наприклад, кешю 150 грам 64 ліра. А ці горішки 150 грам 89. Так, і ось у них є вівсянка 500 грам 47,95. Але вона не дрібненька, а така, що варити її треба. Мені така не дуже подобається. Можливо, ця дрібніша. Ну, але ми привезли з України досить багато, тому ми купляти поки не будемо. Ось ще є такі, типу, сніданки, типу Несквіка. І, в принципі, в цьому магазинчику більше ніяких пластівців немає. Ось варення є полуничне, 700 грам, 69,50. Цікаво, що у них Харібо дешевше трошки, ніж у нас. Ось зараз акція. Ось така велика пачка за 19,50. Ще є ось таке Харібо в баночці. 200 грам за 29,75. Ну, це місцеве, мабуть, не привозне. В Україні трошки дорожче, тому що у нас експортують. Так, ось чай. Такі ось ціни на такі упаковки. Я не знаю, скільки там всередині їх, але ось такі ціни. Є ось такі великі прямо упаковки чаю. Ну, ми чай привезли з України і ще п'ємо трав'яний чай, м'яту тут збираємо, того ми не сильно фанати чорного чаю, того ми його тут купляти, скоріше всього, не будемо. Ось ці упаковки говорять самі за себе, як турки люблять чай. Така упаковочка, кілограм чаю 115 лір. Якщо українцю взяти, ну нам, якщо взяти в сім'ю таку пачку, то ми будемо 5 років пити, мабуть, її. Ось такі любителі чаю вони. Так, і ось ще важливо показати огірки, помідори. Огірки 65 і помідори 54. Ну, звичайно, наші домашні помідори смачніші, але беремо ці. Огірки непогані, мені подобаються, досить смачні. Так, і ось лимони 26,75. Так, ну і покажу підгузники, тому що нам актуально, хоча у нас ще є з України, але треба буде пізніше докупити.
Так, ось, наприклад, ми зараз носимо трічку 122 ліри за упаковку 34 штуки, 5-9 кілограм це. Ну, я так рахувала, що, наприклад, ця упаковка трошки дешевше, десь по 4 гривні за один, 4,50 за один підгузник. Це в гривнях, якщо перерахувати. Туалетний папір у них ось такого формату є. Велика така упаковка. І на нього акція 89 лір. Ну, інші такі, типу, наших рушників, мабуть, 49 лір. І ось така упаковочка, такі маленькі вони, 109 за... Ой-ой-ой, ось таку упаковку 109 лір. Так, і миючий засіб, ось 145 лір. Ось така велика упаковка. 2,97. Об'єм коштує 145 лір. Так, і ось ціни на зубні пасти 49 Colgate упаковочка. І ось ціни на шампуні 132 гривні. Ой, <laughs> 132 їхні ліри за упаковку 360 мл. Ось таблерон ми брали, пробували, на нього акція 65 лір за 100 грам. І ось таку мілку брали. Смачна. У нас такої я не бачила. 175 грам, зараз по 90 лір. Зараз я вам покажу, які продукти ми купили, на яку суму у нас вийшло. Значить, 2 айрана по 1,5 літра, літр олії, літр молока, пів кіло оливок, отакий, типу, лаваш, дуже смачний, пів кіло вершкового масла, кілограм сиру, такий, типу моцарелли, півтора десятка яєць. І взяли такі печеньки, цукерки. І взяли таку попробувати баночку Харібо. У нас такі не продають, попробуємо, що це. Також чіпси без смаку. І отаку штучку для видавлювання соку з лимону чи з апельсину. У нас вдома є схоже, але тільки з чашею. Тут були два варіанти, або з чашею, або без. І взяли, будемо видавлювати сік і робити лимонад. Ну, і оце все у нас вийшло на суму 855 лір або 1000 гривень. Ось така закупочка. Всім, кому було цікаво, ставте лайки. Дякую за перегляд. Всього найкращого.